Привіт, ножемани! Сьогодні у нас на огляді не міцний алкогольний напій, як здалось нашим операторам, а новинка від ножового бренду Helle, яка вже встигла трошки навести галасу, хайпанула, так би мовити, серед бушкрафтерів по всьому світу. Якщо ви дивитесь англомовний ютубчик, присвячений аутдору, то напевно ви про цей ніж вже чули, тому що на огляді у нас Helle Nord! Здоровенний ножака, якого так не вистачало в асортименті компанії Helle. Окей, спочатку пройдемо по пакуванню цього ножа, потім по Т Т Х, а потім от огляд і все, що ми про нього думаємо. Запакований Helle Nord в стандартний такий картонний тубус, який багато кого веселить, але при цьому виглядає досить солідно, особливо якщо цей ніж хочете комусь подарувати з близьких людей. Він настільки великий, що вони сюди навіть таку додаткову проставочку ставили, щоб цей тубус закривався. Сам виріб. Також в комплекті у нас йде така традиційна хустинка, яку компанія Helle часто кладе в цей тубус, і книжечка, в якій написано, розписано, що це, для чого, як ним користуватися, як його гострити і доглядати за ним. Що по ножу? Фух, просто от мені аж бракує слів, щоб передати захват від цього ножа, чесно кажучи, але будемо намагатися тримати себе в руках і з холодною головою розказати вам про цю новиночку. Окей, Т Т Х ножа наступні. Загальна довжина інструменту складає двісті вісімдесят чотири міліметри, довжина клинка сто сорок сім міліметрів, при товщині по обуху три цілих дві десятих міліметри. Маса ножа складає двісті сімдесят грамів і маса в піхвах триста сімдесят. Так, це великий важкий ножака, який точно орієнтований на тих людей, яким неважко буде носити з собою триста сімдесят грамів на поясі, які розуміють, для чого це, і готові мати при собі такий об'ємний важкий інструмент. Клинок ножа має профіль drop-point на сканді спусках з фінішем у вигляді дрібнесенького сатину, який вже знаходиться на межі полірування. Тобто побачити себе у відображенні, якусь скалку з ока дістати або перевірити стан своїх зубів у відображенні цього ножа цілком реально. Обух має незаполіровані кути, якими можна легко висікати іскри, користуючись ферцелівим стержнем. Сталь клинка нетипова для компанії Helle, шведська нержавійка чотирнадцять С двадцять вісім Н, тобто Sandvik чотирнадцятої серії, збагачений азотом. Що про цю сталь сказати? Ми її тестили шарпом, вона часто у мене на загострення потрапляє. І в цілому, з огляду на наші теоретичні та практичні знання про цю сталь, можна сказати, що вона чудово підходить для аутдору. Вона абсолютно нормально переносить ударні навантаження, згинання, вона не схильна до викришування, при тому, що гартується вона в цілком адекватний коридор, там п'ятдесят вісім шістдесят одиниць по шкалі Роквелла. За рахунок додавання азоту вона надзвичайно стійка до корозії, тобто цей ніж можна брати з собою в багатотижневі походи, у вологих умовах вона у вас ржавіти не буде, або принаймні не повинна. Я бачив ножі з цієї сталі, які купались в солоній морській воді, і навіть в таких умовах іржа дуже неохотно з'являється на цій сталі. Правиться вона при всьому цьому елементарно, тобто для того, щоб загострити або поправити цей ніж, вам не потрібно буде якісь надскладні абразиви з собою мати, достатньо буде мінімального якогось керамічного мусату або якогось брусочку з оксиду алюмінію. Навіть алмази в цій справі вам не потрібні будуть. Тому для аутдорного ножа, яким будуть рубати, яким будуть різати, яким будуть щось розщеплювати, який будуть десь там ввечері біля вогнища підправляти керамічним мусатиком, ця сталь абсолютно чудово підходить. У виборі цієї сталі для цього ножа я особисто компанію Helle підтримую. Ніж має конструкцію Full Tang, дві накладочки з карельської берези кріпляться до хвостовика з допомогою двох латунних заклепок і темлячної втулки. Руків'я, м'яко кажучи, габаритне. Тобто, як ми можемо бачити, ніж можна тримати таким чином з виносом великого пальця на обух для якогось такого строгання дерев'яшки. Можна взяти, звичайно, молотковим хватом і можна перехопити ближче до навершя. Навершя утворює такий от зручний грибок, за який можна тримати ніж максимально, з максимальним виносом клинка вперед, для того, щоб у нас було, був такий собі важіль для рубки цим інструментом. І з огляду на його габарити та конструкцію, рубати всяке гілляччя, якщо вам подобається робити це ножем, в даному випадку можна, не боячись за його, так би мовити, здоров'я цього ножика. Звісно, наявність у вас в аутдорі складаної пилки або сокири спрощують оці всі задачі з подрібненням деревини, з рубанням і розколюванням різних дров. Але, ну, по-перше, наш канал, він більше про ножі і про ножових психів, так? Таких, як ми з вами. А такі психи часто люблять брати з собою здоровенний ніж в ліс і робити все це ножем. Ну, приємно, подобається, так? В даному випадку подібний ніж абсолютно чудово підходить для максимального спектру всіх оцих от бушкрафтерських задач. Знести гіляку з дерева, навіть якесь невеличке знести таким ножем, використовуючи метод батонінгу, розщепити різні дрова, подрібнити різне гілляча, зробити собі якусь халабуду, зробити якісь пастки. От для цього цей ніж створений. Цей ніж, він от не для тих людей, які відправляються в ліс з термосом, з бутербродами, для того, щоб сфотографувати свій ножик в Інстаграм. Це для справжніх бушкрафтерів, які будуть запиратися в той ліс надовго, на тиждень, на два, покладати на цей ніж тривалу, регулярну, рутинну і подекуди дуже важку роботу. Багато в чому маса цього інструменту грає нам на руку, якщо потрібно багато працювати саме от ударною технікою. По великому рахунку, ну, мені здається, що це дуже вдалий ніж для бушкрафту, чесно вам скажу. З усього, що робить і робила до цього компанія Helle, оцей Nord, він поки що подобається мені найбільше. Так, у них дуже багато класних ножів, у них багато компактних ножів, багато таких класичних скандинавів. Але от цей ніж, він прямо от в саме серце. Це Здатен вразити ножемана, так би мовити, і побачивши його один раз, потім не забудеш. Багато в чому він дуже нетиповий для компанії Helle, тому що, по-перше, він здоровий, ну це реально здоровенна ножака, і в асортименті Helle небагато таких великих ножів. По-друге, це full-tang, знову ж таки, передивляючись модельні ряди компанії Helle, там, як правило, всадний монтаж або, ну, так, максимум якийсь half full-tang. Тут же повноцінний full-tang. Таких ножів у Helle одиниці. І по-третє, сталь. Нарешті, нарешті, норвезька компанія Helle відходить від якихось класичних своїх ламінованих сталей, яким там по ледь не по сто років від моменту створення, і звертає увагу на сучасні інструментальні та нержавіючі сталі, які чудово себе показують в сучасному аутдорі, які витривалі, які не іржавіють, які чудово працюють як з ударними техніками, так і з ріжучими задачами, і при всьому цьому адекватно гостряться. Тобто, в результаті що ми маємо? Ми маємо все ще норвезьке виробництво, багато ручної праці, тобто всі ці полірування, всі ці моменти збирання, під, підгонки, доведення, так би мовити, ножа до ідеалу, все це робиться вручну майстрами з величезним досвідом, безпосередньо в Норвегії. Але при цьому ніж явно орієнтовано на сучасні тенденції, на сучасні потреби, і хоч тут і немає клейма якогось майстра, я впевнений, що людина, яка проєктувала цей ніж, вона неодноразово була в умовах дикої природи, проживала в умовах бушкрафту і точно розуміє, що і потрібно робити цим ножем, і яким він має бути для тих чи інших потреб. Якщо у вас немає під рукою сокири, немає під рукою якоїсь пилки, з допомогою такого інструменту можна тривалий час крафтити в тому лісі з дерева все, що вам необхідно для комфортного, не знаю, виживання чи відпочинку, дивлячись, в яких ситуаціях ви опинились. Звісно, робити огляд такої ножаки в умовах студії – це ледь не злочин. Але поки що на даний момент ми робимо це в рамках такого собі першого враження. Я дуже сподіваюся, що ми оцей Helle Nord вигуляємо десь в лісових умовах і подивимось, чи дійсно він от настільки кльовий, як його показують захоплені бушкрафтери західного світу. Ніж реально подобається, я думаю, це <laughs> відчувається так. В комплекті з ножем йдуть такі шкіряні піхви, які прошиті подвійним швом, мають в конструкції дві заклепки. Ну і, звісно, петлю для кріплення на пояс. Всередині знаходиться полімерний інсерт, який полегшує фіксацію ножа. Досилається він туди досить глибоко, як бачимо, вірогідність того, що він якось загубиться чи сам по собі з тих піхов вилетить, досить невелика. Фіксується він надійно. Отак от якось дістати його легким рухом не завжди і виходить. Так, будемо потрохи завершувати огляд, бо вже багато наговорили. По суті, так от здається, що можна сказати про звичайний фултан, тут же ж нема по великому рахунку що оглядати. Але подекуди от деякі виробники умудряються зробити його настільки класним, що можна сидіти годинами розказувати про ніж, який має елементарну конструкцію.
І хоч от всередині в тобі є якийсь раціоналіст, який каже тобі, ну достатньо якогось маленького ножика, тобі не потрібно брати з собою велику ножаку, все, що ти будеш там робити, можна зробити маленьким, легеньким, дешевим ножем. Але коли ти береш до рук такий здоровенний різучий фултанг, ну, якось вимикається мозок і в тобі прокидаються якісь, я не знаю, доісторичні якісь моменти, якісь емоції, якісь, якісь первісні інстинкти тобі прокидаються, і тобі от хочеться тримати цей великий, важкий клинковий інструмент в руках, бігти з ним кудись в ліс, <laughs> робити там собі халабуду, жити на березі річки, робити пастки, ловити рибу і більше ніколи не повертатися до вонючого мегаполісу. <laughs> Якось так от будемо завершувати цей огляд. Ніж спонукає на емоції, от реально дуже приємно тримати в руках. Якщо будете проходити десь повз наш магазин, зайдіть, попросіть продавця, щоб він вам дав Helle Nord. От прям справжня велика ножака для брутальних чоловіків, серйозно. Єдине, що може боляче куснути, це вартість. Коштує він більше дев'яти тисяч гривень на сьогоднішній день, але і на офіційному сайті в нього цінник стоїть двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят євро. Тут, тут вже нічого не вкоїш, стільки грошиків за нього хоче компанія Helle. Єдине, що ми можемо для вас зробити, враховуючи цю от вартість, це промокод на знижку в описі під відео. Якщо от все-таки дозріли, щоб його придбати через наш інтернет-магазин, то там з промокодом вартість буде приємнішою. Все, все, будемо завершувати, поки мене звідси з цим ножем не вигнали. З вас, як завжди, підписка, лайк, поширення, комент. З нас наступні відео про ножі.